Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. І ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, суботу-неділю, 13-14 грудня. Обов'язково залишаємо свої вподобаєчки у коментарях, пишемо питання, пишемо свої думки. Більше прогнозів по регіонах, по містах я викладала у телеграм-каналі, там є інформація. Кому цікаво, переходимо, ознайомлюємося. І так, що чекає нашу країну на вихідних по активності? Так, що буде? Захист. Дуже активно буде відпрацьовувати захист. Так? Вихідні ми будемо мати роботу захисту, і це дуже добре. Особливо місця, пов'язані із військовими, режимними стратегічними об'єктами, підприємства. Там дуже багато може відпрацьовувати захисту, бо буде летіти. Також місця під напругою пов'язані з дорогами, вокзалами, логістика. Тут теж дуже велика напруга на вихідних іде. І так, може відпрацьовувати захист, але поруч з захистом і наслідки можливі. Тобто не всюди ідеально він буде відпрацьовувати. Ми з вами повинні це розуміти та реагувати на тривоги. Так, вихідні. Дуже буде ще багато маніпуляцій від ворога. Знаєте, будуть намагатися робити якусь активність, але відволікати таким чином увагу. А поки будуть відволікати увагу, ми можемо мати наслідки по інфраструктурі. Тому треба бути теж дуже-дуже обережними. Далі. Вихідні. Такі циклічні повторювані події мені йдуть, пов'язані з забезпеченням, світлом, енергією. Тобто це іде, як, знаєте, повтор активності туди, куди вже летіло. Іде рух, направлений, вірніше, на державні установи, підприємства, так, тут більше така ціль, теж можуть відпрацьовувати захисні системи. Так. Дуже багато тривожності підніматиметься, та ми будемо триматися, ми будемо стояти, як би там не було. Ось, і мені іде така масова активність, яка може бути, і більше вона іде на центральні частини країни, якось зосереджено десь ближче середини. Ось активність. Так, вихідні. Місця, пов'язані з дорогою, транспорт, логістика, дуже великі напруги і форс-мажорні ситуації можливі, світло, підприємства, забезпечення. Ось. Далі, житлові будинки теж під напругою, але багато йде захисних систем, які можуть відпрацьовувати як дрони, так і щось інше тут.